В інтерв'ю британському виданню «Економіст» головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний повідомив, що якщо Україні не буде надано вчасно сучасне озброєння, то можливий перехід до позиційної війни, в якій Росія буде мати перевагу. Які ризики вона несе і які історичні аналогії можна привести?
Дійсно, є інтерв'ю Валерія Залужного британському виданню The Economist, в якому він повідомив про загрозу позиційної війни. Найбільш вирогідною аналогією може бути ситуація під час Першої світової війни, коли центральні держави і держави Антанти прийшли до певного військового паритету. Стабілізувалися фронти, і деякий час вони, ну, практично не рухалися. І ось ця е, стабільність якраз і була війною на виснаження. І проблема полягає в тому, що саме позиційна війна призвела до того, що фронт утримувався, але тил не витримав. Сталася революція в Російській імперії. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Російська імперія підписала з центральними державами сепаратний мир, і небезпека позиційної війни полягає в тому, що стабільність фронту і е, просто йде нескінченна перестрілка. І перемагає той, у кого більше, відповідно, артилерії, е, більше боєприпасів і, е, звісно, більший мобілізаційний ресурс. Але якщо у однієї зі сторін є технологічна перевага, тоді ця технологічна перевага дозволяє і е, руйнувати логістичні ланцюжки, тобто нищити систему забезпечення військ супротивника, що призводить до зниження його боєздатності і примушує до жестів доброї волі, які ми бачили неодноразово протягом дві тисячі двадцять другого року, що стосується і Київщини, і Чернігівщини, і Харківщини, і Сумщини, і навіть Херсона, коли російським військам доводилося залишати певні території, просто тому, що вони не мали можливості їх утримувати. Крім того, ми повинні розуміти, що для Російської Федерації, так само як і для Російської імперії, позиційна війна доволі небезпечна, оскільки в самій логіці російського населення найголовніше – це військова перемога. І найгірше, що може бути, це поразка у війні. Тому відсутність військових перемог може сприйматися як поразка і може викликати хвилю незадоволення, аналогічну до тієї, що призвела до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І знову-таки для нас можливою аналогією може стати більшовицький переворот, коли просто були використані незадоволені режимом і люди, які прагнули отримати владу, для того, щоб вони, здійснивши той державний переворот, підписали сепаратний мир. Для нас найважливіше отримати сучасне озброєння в необхідній кількості, щоби мати технологічну перевагу над супротивником і могти завдяки цій технологічній перевазі чи в позиційному протистоянні, чи в маневреній війні досягнути деокупації наших територій і примусу ворога до повної беззастережної капітуляції.